13-річна дівчина. Велике горе прийшло в родину, і ми щиро співчуваємо рідним покійної. Трагічний випадок породив безліч питань, на які намагаються відповісти слідчі. А от молоді люди та ті, хто долучився до акції, яка проходила 3 березня, здається, знають відповіді на усі питання.
Так не можна робити, люди вмирають, і ви руки складаєте і сидите, нічого не робите. Ганьба! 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 Владу геть! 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 Мера на площу! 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 Ідіть сюди! Судійовичу, ганьба! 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 Кричіть голосніше! Ні колізею! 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 Ні колізею!
Що, влада дітей злякалася?
Ну виходьте, що ви там?
Давайте, давайте, виходьте!
Як можна дітей боїтесь, так? Виходьте! Трусили!
Міліцію захищають, так? Давайте.
Ідіть сюди! Що ви робите? Діти вмирають! Як ви можете сидіти, склавши руки? Нас не хвилює, як ви маєте знести колізей. Чи ви його рознесете, чи ви там поставите круглодобову охорону. Через 3 тижні ми хочемо результати. Якщо не піде так, ми підемо на Львів та на Київ. І ви будете винні в тому, що діти померли на колізеї, бо це стоїть здання в Червонограді. А ви щось рішаєте в Червонограді, так що робіть щось, діти вмирають.
А що вони роблять?
Що вони роблять? Нічого вони не роблять.
Тільки словами, а ділом нічого. Як завжди.
Тільки словами ви щось говорите, а діла немає завжди. Так зробимо, зробимо, знесемо.
З вами 2 роки судяться, і ви обіцяєте, ви тільки обіцянками нас і годуєте, і нічого не робите.
Коли ж та лікарня буде, га, добродії?
Скільки ще повинно загинути наших дітей?
Скільки ще повинно бути Розвалюха!
Ви нас боїтесь, да?
Та що зустрілися.
А?
Ну, чого ви мовчите?
Ви
Скажіть слово.
Давайте говоріть.
скажіть, скільки ця розвалюха може стояти?
Ні, ну ми хочемо
Добре, тихо, люди, люди, тихо, хай скажуть.
Добре, тихо говорять.
Давай.
послухати вас.
Давай.
А скільки років ви працюєте, га? Скільки років ви працюєте?
Рік. Рік, добре.
І що ви зробили доброго за той рік, що діти вмирають на колізеї?
Ні, давайте так, або ми говоримо, або ви будете говорити.
Тихо, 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 тихо. Давай,
Давайте
Або ви будете
говори.
говоріть.
Все, добре, добре.
говорити.
Давайте ви перші скажете.
Говори.
Питання.
Я прошу неетично і негарно перебивати першого заступника і ставити такі ультимативні.
Та ні, пускай.
Знаєте, мені якось без різниці, хто заступник, хто мер, хто папа римський. Але колізей має бути знесений.
Або щось з ним має бути вирішено. Він не може так стояти вічно.
Ви будете слухати?
Да, давайте.
Так, ми будемо слухати, так.
Будете слухати.
Давайте, говоріть.
Будь ласка, ну, в першу чергу хочу представитися. Я перший заступник міського голови Дмуховський Степан Михайлович.
Добре.
У мене завжди двері відкриті, якісь є питання, можете приходити до мене в робочий кабінет.
Ми хочемо тут, щоб всі люди почули.
По даному питанню було інтерв'ю, воно в газеті «Новини Прибужжя» надруковане. Моє бачення того питання, я вже сказав. На мій погляд, ніякої відповідальності, ні юридичної, ні матеріальної, ні моральної ми не можемо нести. Тому що дана будівля знаходиться на балансі регіонального відділення Фонду державного майна.
То скажіть, скільки треба смертей ще вам, щоб воно було для
Він є...
І скільки років буде на балансі?
регіонального? Так. Так ви депутати, ви ж маєте щось рішати.
На балансі скільки буде вже років, а?
Для чого ви тут взагалі сидите тоді?
Ні, давайте так, ми домовилися.
Скажіть, скільки треба ще смертей вам, щоб ви щось знайшли якісь...
Я
Давай.
говорю, ви слухаєте, ви говорите, я вас слухаю.
Говоріть.
У 91-му році та поліклініка на 1000 відвідувань була побудована, почалося будівництво.
Потім продано.
Вона була в державній власності, як було, так і осталося. Ви повинні розуміти, що в нас є комунальна власність, у нас є власність територіальної громади міста Червоноград. Та будівля не відноситься і ніколи не відносилася. В рамках чинного ми повинні навчитися працювати в рамках чинного законодавства. В рамках чинного законодавства ми робимо відповідне звернення. Відповідне звернення і в прокуратуру, і в міліцію,
Так. Так, кажіть, ну давайте.
Нормально.
Давайте, кажіть, я вам розкажу потім.
і фонд державного майна України. Іншого законодавство не передбачає.
Скільки дітей треба, щоб загинуло, щоб прийняли ж міру. Держмайно. Це не стосується нікого, чи це держмайно, чи то на вашому балансі, чи на нашому. Щось треба приймати.
Скільки буде смертей
Розумієте, ви ж маєте якісь рішення прийняти. Якщо ви тут сидите, ви ж для чогось сидите? Не просто сказати, що згідно чинного законодавства ви маєте.
Так, ми знаходимося тут, нас призначили, кого призначили, кого вибрали, в залежності від статусу.
То що, давайте будемо молитися на колізей?
І будемо працювати тільки згідно чинного законодавства.
Ну і що будемо робити?
Ми законодавство порушувати не будемо. Не будемо.
Будь ласка, коли та розвалюха буде закрита або розвалена, або достроєна?
Що на нашій території має стояти будівля і мають гинути
Да, якщо воно не наше, то що воно там робить?
Скільки вже років ми чекаємо на то все?
наші діти, наші люди?
Не
Скільки можна
Врятуйте їх після того випадку,
відноситься.
терпіти?
що Маша впала.
Воно є на території міста, так що все.
Скільки смертей можна дивитися на ті смерті там?
Це там лазять, я дивлюся від сестри з хати, дивляться, лазять там голови на останньому поверсі. Це нормально? Ви подумайте, якби це була ваша дитина.
Не конкретно, більш смерть
Ви не будете
Ви
більш.
доти робити, поки хтось з ваших дітей або ще когось.
задумайтесь, була би ваша дитина, ви б ще тут кіпіш
Так же само там.
Якби моя дитина, я б не знаю.
робили. Ви поставте себе на місце батька чи матері тих дітей, що там загинули.
Ви хочете сказати,
Ви сидите, ви на тому гроші тільки
Ну, чекай, чекай, чекай.
що як колізею не буде, буде вирішена проблема виховання?
заробляєте.
Менше буде.
Менше смертей буде.
Знесіть перший, другий поверх.
Не хотілося б закінчувати сьогоднішній випуск на такій мінорній темі. Все ж, на жаль, так виходить. Народна мудрість стверджує: береженого Бог береже. Пам'ятаймо про це завжди. На